Вітаю! Слава Україні! Я Капінус Наталя, вчитель початкових класів, школа шістдесят п'ять. Хочу почати з подяки, тому що, коли б не цей конкурс, я б, мабуть, не замислилась над своєю професійною діяльністю. тридцять дев'ять років я працюю в цій школі, навчалась в цій школі, і номер моєї школи співпадає з ріком мого народження. Вже отримала дві освіти, дві спеціальності, але бажала знайти натхнення для подальшого розвитку. Лише після зустрічі з Шалвою Амонашвілі дізналась про гуманну педагогіку, яка змінила мій погляд на всіх класиків педагогіки. дві тисячі сімнадцятого року учитель гуманної педагогіки, тридцять шість сертифікатів з навчання гуманної педагогіки, друкувала матеріали у журналі «Відкритий урок», опублікувала авторську роботу на сайті «На урок». Досвід роботи у лабораторії гуманної педагогіки узагальнила в авторському посібнику, якому надала методичні рекомендації, зразки уроків, коментарі щодо використання та впровадження гуманної педагогіки, практику роботи з молодшими дітьми. Всеукраїнською культурною асоціацією гуманної педагогіки була визнана учителем гуманної педагогіки та отримала знак «Серце та лебідь». Для мене важливо лише одно – навчитися любити світ, не ненавидіти його, не зневажати його та себе, а дивитись на нього, на себе і на всіх істот з любов'ю, захватом та повагою. І нарешті слова з гімну гуманної педагогіки вчителів України. Школу майбутнього нам будувати, щиро від серця знання дарувати, знову радістю серце зігріти, щастя учителя світло служити.